Цієї ночі на Полтавщині знову збивали безпілотники. Противник застосував 62 шахеди. Силами оборони України підтверджено збиття 33 ворожих БПЛА. Триває 980-й день Великої війни в Україні. У студії я, Ірина Скорпачова, і свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба новин медіа-центру «Візит». Звітуємо за третій день тижня, 30 жовтня. Анонсуємо головне та цікаве на цю годину. Загинув в бою за незалежність України. Кременчук попрощався з солдатом Олександром Підориною. Безперервна освіта у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся науковий форум. Став жертвою в розбірках між правоохоронцями та нардепом Шаповаловим. Затримання керівника фракції Полтавської міської ради «За майбутнє» Євгена Диканя. Жахливий стан малосімейки у центрі міста. Звернення мешканців міська влада ігнорує. У Кременчуці відбулося шоу талановитих бібліотекарів. Дуже шкода, що так рано пішов. Сьогодні Кременчук попрощався з загиблим захисником, солдатом Олександром Підориною. В останню путь його провели, ставши на коліно, рідні, друзі та побратими. Вічна слава герою.
Сьогодні кременчужани зібрались у стінах міського палацу культури, аби віддати останню шану полеглому герою Олександру Підорині, який загинув у бою від російських загарбників.
Солдат Підорина Олександр Володимирович. Народився 9 вересня 1977 року. Народився та проживав у місті Кременчук. Навчався в загальноосвітній школі номер 25. Закінчив професійно-технічне училище номер 2. Працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. 15 серпня 2024 року доєднався до лав Збройних сил України на посаді стрілець. 10 жовтня 2024 року в бою за Україну, її свободу і незалежність, виконуючи бойове завдання захисту суверенності та територіальної цілісності України, загинув в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
Он всегда приходил в гости.
Тому він завжди приходив в гості.
Каждый день созванивался.
Кожен день віддзвонювались. У нього була доброта.
У него одна доброта. У него не было ничего другого.
Нічого в нього іншого не було.
Я, честно, таких, даже вот если взять из всех друзей, у меня такого вот доброты, как у него, ни у кого нету.
Я чесно, навіть таких, навіть якщо взяти з друзів, у людей такої доброти немає.
Он всегда поможет, всегда то.
Завжди допоможе, завжди.
Що-що, а добра в нього було предостатньо.
Завжди дарував квіти, приходив з ними часто. Вічна пам'ять герою. Він завжди залишиться для нас живим. Запам'ятаємо його таким, яким він був з нами на роботі.
Всеукраїнський форум під назвою «Сучасна парадигма безперервності освіти. Мультидисциплінарний підхід». Він об'єднав сьогодні відданих ідеям постійного професійного та особистісного розвитку освітян та науковців у стінах обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Детальніше про захід розповість наша Дар'я Згура.
Аби обговорити актуальні питання у галузі освіти, до заходу доєдналося 180 науковців, педагогів, практиків та фахівців інших галузей, як онлайн, так і безпосередньо у стінах академії.
Ми хочемо сьогодні скасувати такий стереотип, який існує, що освіта – це підготовка до життя. Тому що мені здається, що зараз в кожній царині всі переконалися, що освіта – це є саме життя. І зараз, щоб бути успішним, щоб бути затребуваним фахівцем, потрібно удосконалюватися і навчатися впродовж всього життя. І тому те, що захід проходить саме у нас, це не дивно, бо академія на сьогодні дає можливість діткам ще з дошкільного віку відвідувати центр раннього розвитку, потім відвідувати ліцей «Політ», навчатися у фаховому коледжі, на бакалавраті і потім підвищувати свій фаховий рівень на підвищенні кваліфікації та на таких зустрічах, як сьогоднішня.
Наскільки важливо для розвитку у сучасному світі обмінюватися досвідом з іншими закладами освіти, говорив і декан Українського мовно-літературного факультету Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди Костянтин Голобородько.
Щороку Гуманітарно-педагогічна академія, Гуманітарно-технічна академія проводить конференції. Ми відгукуємося на ці запрошення, тому що у нас є тривала співпраця на базі нашої Харківської філологічної школи. Викладачі проходять стажування, вони навчаються в аспірантурі, успішно захищають дисертації на здобуття вченого ступеня кандидата філологічних наук, доктора філософії. Тому віримо, що ця робота дасть позитивні результати і для нашого факультету Харківського педагогічного університету, і для гуманітарно-технологічної академії.
Педагоги-практики, як ніхто інший, розуміють важливість постійного розвитку, адже у сучасному світі науковий процес вимагає нових підходів. Вчиш інших, не забувай навчатися і сам, мало не золоте правило педагогів, розповідає вчителька початкових класів Кременчуцького ліцею номер 25 Олена Гончарук.
Цей захід є надзвичайно важливим для академії, для мене як для вчителя, А чим він важливий?
Відданих ідеям постійного та професійного розвитку.
Тим, що освіта не стоїть на місці. Ми, як вчителі, повинні навчатися, розвиватися постійно. І саме це є головною задачею нової української школи – навчити дітей вчитися. І ми для цього і теж зібралися на цьому заході, поділитися своїм досвідом і почути колег.
Так, виступи науковців та практиків під час форуму відкрили для багатьох присутніх розуміння освіти як безперервного процесу, який впроваджує різні дисципліни, адаптується до нових соціально-економічних умов і відповідає вимогам сучасного суспільства. Подібні взаємодії – то безцінний досвід, кажуть учасники форуму. Отримані знання, так би мовити, підуть у світ і вже з практичного застосування отриманих методик можна буде робити висновок про їх дієвість, кажуть освітяни.
Ви дивитеся новини і до інших тем. Однією з перших в Україні Полтавщина завершила посів озимих зернових. Про це у своєму телеграм-каналі написав очільник області Філіп Пронін. Попри посушливу погоду, аграрії впоралися з роботами в оптимальні строки. Дбають про майбутній урожай. Загалом посіяли майже 249 тисяч гектарів озимих зернових. Під пшеницею переважна більшість площ – 239 тисяч гектарів, ще близько 10 тисяч га під ячменем і житом. Озимого ріпаку цьогоріч посіяли 13,5 тисяч гектарів. Вдячні за невтомну працю нашим аграріям, стійким, цілеспрямованим і відповідальним людям, які дбають про продовольчу безпеку. До подій надзвичайних: через порушення правил монтажу нагрівальних печей сьогодні на Лашках горіла господарча споруда.
30 жовтня о пів на 11 години дня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по вулиці Ракетна в місті Кременчук. Підрозділ, що прибув на місце виклику, відразу приступив до гасіння пожежі. У зв'язку із сильним задимленням рятувальники працювали апарата захисту органів дихання та зору. Пожежа о 11 годині 37 хвилин була ліквідована. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці, дерев'яне перекриття, дерев'яні меблі, мотоблок, два дерев'яні вікна та одне металопластикове вікно та інші речі, бувші у вжитку. Врятовано дану господарчу споруду та поряд розташований житловий будинок від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучалися два відділення 14-ї ДПРЧ. Ймовірною причиною виникнення пожежі є недоліки конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей.
Якщо ви збираєтеся використовувати пічне опалення, обов'язково зверніть увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час їх улаштовування та експлуатації, радять рятувальники.
Якщо ви користуєтеся пічним опаленням, слід запам'ятати такі правила. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося її загорання. Біля кожної печі перед топковим отвором слід прибити металевий лист розміром не менше 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які проходять димові канали, повинні бути підмазані та побілені. Пепіл та шлаки, які вибираються з топкового отвору, необхідно заливати водою та відносити в спеціальні відведені місця.
42 депутата у Кременчуці, обрані по шести округам, нині представляють інтереси громади у міській раді. Ну, принаймні, мали б це робити. Округи розкидані по місту, та кожен з них має певну кількість депутатів. І погодьтеся, що знати свого депутата та мати змогу до нього звернутися мають мешканці на кожному окрузі свого обранця. Так, депутат Денис Терещенко був обраний виборцями на усіх шести округах міста. Нині ми знаходимося на Ревівці, а саме на одному з округів пана Терещенка. Тож ми вирішили дізнатися у місцевих мешканців, чи знають вони свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Так, знаємо.
А чи є якісь до нього питання?
Та вроді ні. Вроді ні. <laughs> Вроді все гарно у нас. Вроді стараються, вроді молодці.
Если в этом районе касается, то здесь, по-моему, очень много вопросов. В плане вот дорог, коммуникаций вот каких-то, то здесь, конечно, беда. Вот я здесь живу год, ну, чуть больше, то я, конечно, немножко в шоке вот вообще вот, ну, от состояния района. Там местные жители, вот они себе сделали свалку и возле домов частных. Ну, и все хорошо. И обращалась я, допустим, то вообще нигде ничего никак. Поэтому сказать, что чем-то здесь довольна, ну, здесь вот даже с ребенком, вот с коляской погулять, как здесь можно?
Та ні, я його друг друга хорошо знаємо, так що поки не звертався.
Да, от я проживаю на вулиці Кооперативній, і ця вулиця була построєна на болоті. Там з одної сторони канал, і з другої. І машини грузові, фури носяться з такою скоростю, що в мене вже дом тріснув. Я от хотіла на прийом сюди йти, в этот в опорний пункт з фотографіями. Я б хотіла, щоб положили лежачі поліцейські, щоб машини сильно не ганяли.
Ну, я в садочку працюю, то садочок звертався, звичайно, з питанням. Нам допомагали не тільки фінансово, і фізично. Ми просили, наприклад, людей, щоб нам допомогли відремонтувати якісь приміщення. То він нам рекомендував людей, які б могли б нам допомогти безкоштовно це зробити.
И я заезжал вот это всю жизнь, заезжал сюда, взяли, поставили блок. Ну, ни к чему. И блок такой, что 4 тонны <laughs> важит. А так нормально.
У мене лічне є до нього питання, я на його оглашати не буду.
Вот тут площадка, вот эта площадка, уже сколько, лет 5, наверное, стоит. Лет 5, наверное, стоит, вот так. И чтоб детям ну, собраться там на площадке, игры какие-то или что-нибудь, или, ну, ничего нема.
І до інших тем. Цікава ситуація складається довкола голови обласного осередку партії «За майбутнє» нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова. Нагадаємо, днями у соцмережах його дружина Євгенія повідомила, що відтепер Шаповалов не зможе ходити у Верховну Раду та навіть виїхав. Куди саме, поки що невідомо. Причина, яку озвучила жінка, нардеп буцімто порвав ахіл, через що мусив відмінити усі плани і терміново виїхати на операцію. Відмітимо, що пошкодження гомілкостопу або п'яткового сухожилля, про яке згадано вище, одне з найпоширеніших травмувань у спорті, що передбачає довготривале лікування.
З початком дитячих канікул. Тут треба бокал шампанського. Я вам казала, що у нас були плани поїхати в Київ з дітьми, але ці плани вчора дуже різко обірвалися, тому що Юра порвав ахіл вчора на футболі і виїхав терміново на операцію, і він повернеться додому, і йому потрібна буде наша допомога. Будемо буквально носити тата на руках з малими. І він не зможе ходити у Верховну Раду, він на лікарняному, тому наша поїздка в Київ зірвалась. Але я зараз виставлю все, що ви просили.
Проте є й інші версії про відсутність нардепа. Зокрема, у обговореннях у соцмережах припускали, цитуємо, що Шаповалов фігурує в організованому злочинному групуванні нафтової мафії, згідно з оприлюдненими листуваннями. Кінець цитати. Або ще міг захворіти через затримання його кореша, керівника фракції «За майбутнє» у Полтавській міськраді Євгена Диканя. Так, нещодавно співробітники теруправління Бюро економічної безпеки затримали Диканя у справі про розкрадання на закупівлі дронів полтавською владою. Тоді Дикань повідомив, що став жертвою в розбірках між правоохоронцями та нардепом Юрієм Шаповаловим, від «За майбутнє», на якого в цей момент йде медіа-накат.
Оскар.
Угу.
Про інше, цей будинок десятиліттями простоює без ремонту. А ще мешканців турбують незастеклені вікна, перила без поручнів, вимикачі без ізоляції, а відтак і сирість, бруд та абсолютна відсутність благоустрою. Звернення від жителів гуртожитку з малосімейними кімнатами у центрі міста на вулиці Університетській отримували депутати і чиновники, однак досі його стан показово плачевний. Чому так, розбиралася наша Ліна Романченко.
Уже цілих 5 років кременчужанин Микола Рябуха звертається до тих, хто пов'язаний з благоустроєм чи може якось зарадити у ремонті під'їзду у будинку на вулиці Університетській, 39. Так, упродовж цих років він шле звернення до управляючої компанії, що обслуговує будинок, житлорембудсервісу.
Документи, які от житлорембудсервісу і все, то тут, мабуть, треба півдня тільки читати їх буде всі. Все відмови, відмови. Друг на друга перекидують, от давайте там, то та должна організація робити, то та організація.
А що відповідає житлорембудсервіс? Ні, просто, може, ви своїми словами скажете.
Так от, словами. Коротше, вони говорять прямо, що навіть не пообіцяли, що ми зробимо колись.
Туди мешканці вже надсилали і колективне звернення. Час від часу компанія відповідає, але віз, як кажуть, або абсолютне ігнорування ремонту і досі на місці.
Що должно робитися, розписано. Ну, ніхто нічого не робить.
Чому під'їзд будинку у такому жахливому стані, дивується й містянка Галина, яка сюди нещодавно переїхала з чоловіком та маленькою дитиною.
Двері, стінки, просто жах.
Дерев'яних перил нету, щоб там держаться.
Немає ні дерев'яних перил, ні як триматися, там страшно.
Ну, там страшно. <laughs> Там такое, туда як зайти, ну, сбежать можно.
Туди як зайти, хочеться одразу втекти.
Ані скаржник, який покликав нас до цього будинку, ані його онук, власник кімнати, тут не проживають. Але пан Микола наголошує, оплату за компослуги сплачують вчасно, як і за управління будинком.
Управління.
До речі, 2019 року він писав до нардепа Юрія Шаповалова, пізніше до нардепа Олексія Мовчана. Звертався й до кременчуцького депутата Віталія Котляра, були листи до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Усі вони перенаправляють звернення до виконкому, а ті знову ж таки до управляючої компанії. І так справа знову ходить по колу. А нещодавно чоловік ходив і на прийом до віцемера з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика. Віцемер тоді відповів чоловіку, що перетелефонує йому впродовж місяця. Однак на календарі 30 жовтня, а обіцяного не було й досі. Не відповів він і на дзвінок журналістів. Тож далі буде.
Бібліотекарі мають талант. Який саме в рамках професійного шоу у міській публічній бібліотеці дізнавалася наша Валерія Іванкова.
У міській публічній бібліотеці сьогодні головні не книги. Бібліотекарі різних відділів представили свої авторські роботи. Тут і майстерно пошиті ляльки, фотографії, саморобні вироби з природних матеріалів, а також книжкова виставка. В експозиції книжкової виставки здебільшого інформація про те, як розкрити свої приховані таланти. Про мету заходу у бібліотеці кажуть наступне.
По-перше, якісне спілкування та те, щоб наші співробітники дізналися одне одного трошки краще і саме з творчої сторони про свої творчі здібності та поділилися ними одне з одним та зі своїми читачами. І, можливо, це когось надихне на те, щоб розпочинати якесь хобі, нове заняття для себе, навіть якщо воно не пов'язано з роботою, а є лише просто твоїм заняттям.
Прийшли подивитися на інші проявлення бібліотекарок і пересічні містяни. Самі ж учасниці рукодільної експозиції кажуть, з радістю готові розповідати публіці не лише про цікаві книги, що є на полицях міських бібліотек, а й про свою творчість.
Я представляю сьогодні свої іграшки, але створювала я їх не сама, створювала я їх із сестрою. Це наше було як хобі, захоплення. Ми створювали іграшки в стилі тильда, текстильні іграшки в стилі тильда. І також іграшки, ну, вони кавові, або їх називають ще чердачні. Сам процес надихає, саме коли ти бачиш уже готовий виріб, плюс надихає, коли ти його даруєш, ну, то есть, коли люди, які на них дивляться, отримують задоволення від цього, ну, і від самого процесу.
Бібліотекарки, а ще майстрині за покликанням зазначають, прагнуть, аби їх індивідуальний стиль у представлених роботах побачили якомога більше людей.
Як людина буде це влаштовувати, це її рішення. Але я вважаю, що в кожній людині треба просто його розкривати. І мені Господь подарував таке вміння шити ляльок і писати вірші. Вірші пишу майже 30 років, українською десь 1,5 роки тому почала писати більше. Мої вірші більш переважно християнського змісту, тому що я віруюча людина.
Пані Олена у експозиції виставки представляє ляльковий мапет. Крім рукоділля, жінка пише і вірші. Якщо говорити про рукоділля, то почалось воно близько 20 років тому зі створення реквізиту для театру ляльок «Зернятко».
Починала шити просто як вмію, сама, є інші ляльки, а цих їх приблизно 10 таких ляльок пошила, коли відвідала майстер-клас і навчилася більш якісні ляльки виробляти. Оці ляльки – це інтер'єрні ляльки. Допоміг мені ковід, <laughs> можна так сказати. В цьому навіть знайшла користь. І просто те, що було вдома в мене, я вирішила створити таких ляльок. Одну з них я подарувала дівчинці. Планую ще шити і творити.
На радість людям.
Вірші, книги, споглядання краси. У теплій та творчій атмосфері пройшов захід під назвою «Бібліотекарі мають талант».
І на завершення випуску синоптичний прогноз на четвер, 30 жовтня. 8 нічних проти 13 плюсових в день. Хмарно, але без опадів. Насолоджуємося останнім зухвалим, тріумфуючим сплеском перед обличчям холоднечі, що насувається. Проте синоптики запевняють, що і початок листопада дихатиме нам теплом. Теплого затишку у вашій оселі. Доброї всім ночі. Побачимось вже завтра. Час новини зміни 20:40. Бувайте здорові.